Отже, ми ведемо свій репортаж. Сьогодні у нас 26 березня. Ви бачите, який рівень снігу. Це Рижик, сусідський кіт, який погуляв з нашою кіцькою. Сьогодні кіцьки вже достатньо, а йому все мало. Побіг, мурчить. Я йду на землю. Це сусідський будинок, який перезимував. Ну, в такому вигляді, як восени його залишив. Дорога поки що хорошо прочищена. А от і наш поворот на екоцентр. Як ми бачимо, не розчищено, але хтось ходив. Ну, а чого ж тут буде розчищено, коли туди ніхто не ходить? Да, ходили якісь тваринки. Я буду після цих опадів першою людиною. Дивіться, як навіть хати красиво позаносило. Яка зима 26 березня. Тепер ми підійшли ще до одного підйому, як ви можете бачити. Тепер ми дійсно входимо в місце, де взагалі ніхто не чистив. Тут більше ніж по коліна снігу. Це дійсно дорога для справжніх че. Цікаво, що цей підйом закінчується, тут має бути зараз вже поменше вода. Поменше, але не набагато. Цікаво, так шарами настеляється сніг. І це не хто-небудь його чистив чи не чистив. Це так природа стелить. А тут зовсім мало снігу. Бачите? Тільки що було по коліна. Ой, красота-то какая. Як би сказали москалі. Дуже файно, скажу я. Да. Йти по глибокому снігу, місцями дуже глибокому, доволі втомливе заняття. Пройшовши якихось 300 метрів, я вже відчуваю, що я вже змінив би діяльність з ходіння по глибокому снігу на щось інше. Тобто, я не знаю, мабуть, 1 кілометр на глибокому снігу прирівнюється до 5 на хорошій дорозі. От, ну ми вже доходимо. Видно, як ви можете бачити, Видно нашу кухню, яка устояла навіть після цього снігопаду. Зараз на вулиці плюс, сніг липкий. Ну все добре, перевіримо обліпиху. Вночі був хороший мороз. Ми бачимо, що стрімкий рівчачок взявся хорошою кригою. Тиждень до того нічого подібного, натяку на кригу не було. За кілька днів морозів отаке. Ну, вперед. Сніг не тронутий. Якийсь зайчик пробігав, а так все дуже первинно. Тільки ось я наслідив.
खा के गलियां मुड़ने लगी हैं, मुड़ने लगी हैं।
Наближаємось до туалету.
से तेरी जुड़ने लगी।
Дивіться, як кущі тут взагалі-то обліпихові зарості дуже високі. Обліпихи поки що не видно. Як покровом снігу приглушило. Так, а що ми бачимо в туалеті? В туалеті ми бачимо заноси снігові. І дах, який прогинається, але не здається. О! Він замерз. Я не можу його просто струсити сніг, бо це як глиба чогось великого. Можливо, зверху, а можливо, за 2 дні стане і все. Тиждень назад це було якось трохи веселіше з точки зору того, що виглядало весняно, хай сірувато, але весняно. А зараз воно веселіше, тому що сніжок, але якось дуже зимово. Можна подумати, що ще до весни, як до Києва рачки. А всього-то до весни-то мінус 26 днів.
बात खुद पे मरने
Вікна засипало, місця для наметів вже не видно де. Хоча пройде 3-4 дні і все це стане. По-любому температура підніметься найближчими днями і буде тепло.
चाहत के छींटे हैं खारे भी मीठे हैं, मैं क्या से क्या हो गई।
Отак от виглядає засніжений екоцентр. Цікаве явище. Скульптура віддає нижню частину своєї глини просто в простір при снігопаді. Зверху все нормально. От. Це можна зрозуміти як вологість, яку вибиває дощ, сніг. Тому і підмазують хати. Отаке. Ну що ж, пройдемося до кухні. Обліпиху пташки обнесли дуже якісно. Але все ж таки одну ягідку мені лишили на пробу. І от я її пробую. Дійсно, на весну вона стає більш солодкою. Кислинка ледь-ледь відчутна, додавалося солодинки. Ну, менш жорсткий смак, але можна таку обліпиху можна їсти пачками. Супер. Шкода, не можу назбирати багато, бо просто не. Як то кажуть, no comment. Намело в поряді. Але саме закуток залишився незаміченим. Той же самий глиняний ефект. І дивимося з цієї сторони. Ну, нормально, дах якісний, сніг витримує. Ось, хто це відкрив криницю, наче ми закривали, а може і не закривали. Ну, закрию я.
Примерзло. Ну ось, власне, і закінчується репортаж. 26 березня. Хутір Юшок, екопоселення. Ні, екоцентр Юшки. З вами був Novosvit, Андрій Піддубняк. Побачимося в наступних репортажах. Кошачий секас. Тільки що він тривав кілька хвилин, може 2 хвилини всього. Потім вже коли набридла наша кіця, вона прогнала кота. От такий кіт робить нашій кіці кошеня. А от отходнячок. От який крутий. Зализує бойові рани. А таке враження, що він не вдовільнився. Отакі от збочення ТВ.